М'язові шари під час оперативного втручання можуть бути роз'єднані вздовж волокон, що застосовується частіше, і впоперек волокон, тобто з пересіченням м'яза. Розсічення м'язів впоперек їх волокон виконується, наприклад, при ампутації кінцівок, при великих комбінованих торакоабдомінальних доступах. В першому випадку застосовують так звані ампутаційні ножі, які дозволяють швидко і ефективно розсікти великий об'єм м'язів. При доступі до порожнин за необхідності поперечного розсічення м'язів часто застосовується електроінструмент, що дозволяє поєднати розсічення тканин з одночасним гемостазом. Роз'єднання волокон проводять тупим шляхом – затискачами, ножицями, зондом Кохера, рукоятками скальпеля та іншим інструментом. Рухи при цьому мають бути плавними, досить повільними, оскільки різкі маніпуляції можуть призвести до розривів м'язових волокон, кровоносних судин та нервів. Відповідно до способу роз'єднання м'язового шару тканин застосовують той чи інший спосіб відновлення їх цілісності, тобто ушивання. Крім того, завжди необхідно уникати стиснення крупних судин та нервів, оскільки це веде до атрофії м'язів у ділянці втручання. При ушиванні важливо захоплювати в шов фасції, які покривають м'яз. Шви затягують до моменту дотику роз'єднаних тканин, віддаючи перевагу нитці, що розсмоктується.